Привіт! Черговий випуск новин Всесвіту на каналі. Вчені вважають, що розгадали одну із загадок супутника Сатурна. Нове дослідження показало, що ховається під поверхнею Титана. Крім того, астрономи отримали зображення скупчення галактик Персея, яке приховує багато цікавих особливостей, яких саме дізнаєтесь у відео. Але й це ще не все. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як виявили надзвичайно яскравий вибух нової, який є одним із найяскравіших, що астрономи бачили у білих карликів. А новий аналіз зображення чорної діри Стрілець А ставить під сумнів справжню структуру цього надмасивного об'єкта в центрі нашої галактики. Саме так, фото, яке, я впевнений, майже всі вже бачили, може бути помилковим. Отже, Всесвіт наживо, випуск номер сімдесят шість. Але на початку, як завжди, я хочу подякувати тим, хто підтримує канал матеріально. Насправді я знаю, що багатьом з вас це рутинне нагадування трохи набридло, але, на жаль, без вашої допомоги продовжувати регулярні випуски майже неможливо. Тому і звертаюсь до вас з проханням за можливості підтримувати канал гривнею, але тільки після підтримки наших сил оборони. А тепер починаємо. Дослідження планетологів з Гавайського університету в Маноа показало, що в льодах Титана також може бути укладений метан. Він може утворювати унікальну кору товщиною до десяти кілометрів. Така кора може зігрівати рідини під кіркою льоду на супутнику і пояснити багату метаном атмосферу Титана. Такого висновку вчені дійшли після того, як виявили, що ударні кратери на Титані на сотні метрів дрібніші, ніж мали б бути. Згідно з даними НАСА, на Титані розташовано всього дев'яносто кратерів. Але науковці очікували побачити набагато більше ударних кратерів на поверхні, які до того ж мають бути набагато глибшими, ніж спостережувані на Титані. Щось унікальне на Титані змушує кратери ставати дрібнішими та повністю зникати з часом. Дослідники створили комп'ютерну модель, щоб з'ясувати, як рельєф Титана може відновлюватися після космічних ударів, якщо його крижаний панцир вкритий шаром ізолюючого метанового клатратного льоду. Це різновид твердого крижаного льоду з метановим газом, який закритий у кристалічній структурі. Вчені не знають початкову форму кратерів Титана, тому вони змоделювали дві ймовірні глибини, засновані на даних про кратери на крижаному супутнику Ганімеді. Використавши такий метод аналізу, науковці дійшли висновку, що ширина шару метанового клатрату становить від п'яти до десяти кілометрів. Саме така товщина кори зробила глибину кратерів такою, яку ми спостерігаємо на Титані. Кора метанового клатрату нагріває внутрішню частину Титана і призводить до обміління кратерів зі швидкістю, яка спостерігається на швидкорухомих льодовиках, що тануть на Землі.
Розуміння того, наскільки величезний метановий крижаний панцир Титану, дуже важливе, бо це пояснює багату метаном атмосферу Титану. Також це дає змогу розібратися у вуглецевому циклі Титана. Титан є природною лабораторією для вивчення того, як парниковий газ метан нагрівається і циркулює в атмосфері. На Землі гідрати клатрату метану знаходяться у вічній мерзлоті Сибіру, а також під арктичним морським дном. Нині ці поклади дестабілізуються і виділяють метан. Тому уроки Титана можуть стати дуже важливими для людей на Землі. А ми з вами будемо рухатися далі від Землі. Скупчення Персея, що складається з тисяч галактик різних розмірів і форм, має масу, яка в шістсот шістдесят п'ять трильйонів разів більша за масу Сонця. Цей один із наймасивніших об'єктів у Всесвіті розташований на відстані від двохсот сорока до двохсот п'ятдесяти мільйонів світлових років від Землі. Також скупчення Персея є одним із найближчих до нашої планети масивних скупчень галактик. У центрі зображення, де показана лише частина скупчення Персея, розташована гігантська еліптична галактика ен джі сі дванадцять сімдесят. У ній уже давно не з'являються нові зорі, і галактика складається зі старих, холодних, червоних зір, які надають їй особливого відтінку. У центрі галактики знаходиться активна надмасивна чорна діра, маса якої в дванадцять мільярдів разів більше за масу Сонця. ен джі сі дванадцять сімдесят є однією з наймасивніших галактик у скупченні Персея, але вона менша, ніж інша еліптична галактика в цьому скупченні – ен джі сі дванадцять сімдесят п'ять. Її не видно на наведеній раніше світлині, але вона є представником класу найяскравіших галактик скупчення. Гігантська галактика ен джі сі дванадцять сімдесят п'ять розташована в центрі скупчення Персея і все ще зростає. Вона вже поглинула приблизно тринадцять мільярдів мас Сонця у вигляді водневого газу з навколишнього середовища скупчення галактик. ен джі сі дванадцять сімдесят п'ять знаходиться в самому центрі мас скупчення. Це центр, навколо якого обертаються всі галактики скупчення Персея. Його оточує слабке гало розсіяного світла, створюваного зорями, вирваними з галактик. Це не тільки окремі зорі, а й кульові зоряні скупчення. Космічний телескоп Евклід нещодавно виявив сімдесят тисяч кульових скупчень у радіусі одна ціла шість десятих мільйонів світлових років від центру скупчення Персея. Гало розсіяного світла називається внутрішнім світлом скупчення галактик. Вважалося, що джерелом зір, які створюють внутрішнє світло, є карликові галактики. Але в скупченні Персея занадто мало карликових галактик. Телескоп Евклід виявив лише тисячу сто таких об'єктів. Це не може пояснити дуже велику яскравість і протяжність гало розсіяного світла. Тому астрономи вважають, що джерелом цих зір є більш масивні галактики.
В скупченні Персея, зокрема, присутня хмара гарячого газу, через яку мають переміщатися ці галактики. Коли галактики проносяться через цей газ, то деякі з них втрачають водневий газ, необхідний для створення нових зір. Тому спіральні галактики залишаються такими ж, як пилова спіральна галактика, видима зліва на цьому зображенні. Через те, що в цих галактиках не з'являються нові зорі, а старі зорі вибухають над новими, галактики наповнюються величезною кількістю міжзоряного пилу. Що стосується температури міжгалактичного газу в скупченні Персея, то вона становить понад один мільйон градусів Цельсія. Цей газ настільки гарячий, що виробляє дуже яскраве рентгенівське випромінювання. Ось саме таке пояснення ми маємо на сьогодні. Отож, будемо рухатися далі до ще одного дуже яскравого об'єкта. Якщо наднові – це вибухи масивних зір, які досягли кінця свого життя, то нові – це вибухи на поверхні білих карликів. Це дуже щільні залишки ядер таких зір, як Сонце, які виникли після смерті таких зір. Іноді білі карлики трапляються поруч із масивними старими зорями в подвійних системах і забирають в останніх речовину. Коли ця речовина накопичується в надто великій кількості, на поверхні білого карлика відбувається термоядерний вибух із виділенням великої кількості світла. Але є дуже рідкісний тип подвійних зоряних систем, які складаються із зорі білого карлика та дуже гарячої молодої зорі. Загалом на сьогодні астрономи виявили тільки шість таких подвійних систем, і чотири з них розташовані в галактиці Мала Магеланова Хмара. Кілька космічних телескопів зафіксували появу надзвичайно яскравого спалаху в подвійній системі з назвою, яку ви зараз бачите на екрані, яка якраз і є однією з тих рідкісних подвійних зоряних систем, описаних вище. Вона також розташована в галактиці Мала Магеланова Хмара. Хоча ця система була виявлена ще двадцять років тому, досі про неї відомо дуже мало. Як показало дослідження, спалах світла – це вибух нової на білому карлику. Цей космічний вибух був не тільки надзвичайно яскравим, а й тривав трохи менше двох тижнів. За словами астрономів, вони спостерігали подібну вибухову подію в дуже рідкісній зоряній системі, всього вдруге за всю історію спостережень за космосом. Зазвичай вибухи нових не настільки яскраві та тривають понад два тижні, а тому ця подія є дуже дивною та гостро цікавою, що потребує подальших досліджень. За словами астрономів, наступні спостереження можуть допомогти виявити нюанси в базовій фізиці, яка стоїть за утворенням надзвичайно яскравих, але відносно коротких вибухів нових. Вчені вважають, що нове відкриття є першим кроком до кращого розуміння таких рідкісних подвійних систем і, можливо, того, чому їх не виявили так багато, хоча вони повинні бути поширеними у Всесвіті. Значно поширенішими, ніж чорні діри, про які ми поговоримо далі. Точніше, про одну з них.
У центрі більшості великих галактик знаходяться надмасивні чорні діри. Наша галактика Чумацький шлях не є винятком. В її центрі знаходиться надмасивна чорна діра Стрілеця, маса якої приблизно в чотири мільйони разів більша за масу Сонця. Через те, що чорна діра не випромінює світло, а тільки поглинає його, як і навколишню матерію, тому вона невидима. Але навколо чорної діри знаходиться акреційний диск, який складається з гарячої матерії, яку поглинає чорна діра. Саме цей диск випромінює світло. У дві тисячі двадцять другому році вчені з проєкту Event Horizon Telescope представили першу в історії фотографію чорної діри Стрілець А. На знімку видно чорну діру у вигляді чорної хмари, оточеної кільцем світла. Автори дослідження провели новий аналіз даних спостережень за чорною дірою, проведених вченими з проєкту Event Horizon Telescope. І результати свідчать, що її акреційний диск має іншу форму, ніж вважалося раніше. Тобто оригінальне зображення чорної діри не показує справжню структуру надмасивного об'єкта. Автори дослідження стверджують, що минулий аналіз даних мав вади і не показує справжню форму акреційного диска чорної діри. Вчені використали інший метод аналізу і показали, що акреційний диск має не кільцеподібну, як видно на знімку дві тисячі двадцять другого року, а витягнуту структуру. Вчені з проєкту Event Horizon Telescope у серпні представили новий метод вивчення чорних дір, за допомогою якого можна буде отримати чіткіше зображення чорної діри Стрілець А у майбутньому. Це може прояснити ситуацію з тим, яку по-справжньому фізичну структуру має чорна діра в центрі нашої галактики. Але особисто я очікую, що ми потенційно побачимо багато спекуляцій на цю тему, яких стає все більше. А на цьому в мене все. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!